Привіт! Хочу відзняти відео, розказати, як я обкатую свій китайський мотоцикл, а саме Mustang Region двісті ем те дев'ять двадцять четвертого року випуску. Ну, перед цим мав сто п'ятдесятку регіона вісімнадцятого року випуску. І частково, ну, по книжці, частково не по книжці, бо книжку, яка йшла в комплекті, перечитав е, повністю. І стараюся, в принципі, слідувати регламенту його обкатки. Бо якщо взяти е, регламент там індійських мотоциклів або навіть е, китай, китайських, більш дорожчих мотоциклів, там регламент трішки інший, бо там вже є масляні фільтра, водяне охолодження, вони трішки по-іншому обкатуються. Ці мотоцикли е, йдуть більш делікатні, їх треба більш, я б сказав, дотошно обкатати, щоб ними потім їздити, щоб вони служили вірою і правдою довгі роки. Тобто, як мені його привезли, бо я замовляв його з доставкою, щоб не давати йому з першого дня тягла, тобто мені, мені привезли, я перші п'ятдесят кілометрів там е, не включав навіть більше третьої передачі, е, старався, ну, їхати і, в принципі, впродовж цієї обкатки стараюся їхати в діапазоні трьох-п'яти тисяч обертів. О, обертів я йому багато не заганяю, ну, бо це не корисно при обкатці. Е, обов'язково прогрівати мотоцикл. Ну, обкатує відносно в холодну пору року. Зараз така у нас не тепла весна. Зараз взагалі дощ накрапає. Е, після п'ятдесяти кілометрів я йому почав включати четверту передачу. Е, тобто їхав десь зі швидкістю, тобто не, не більше п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину. Вже доїжджаю я до перших триста кілометрів, до першої заміни мастила. Е, в мене зараз на одометрі двісті дев'яносто чотири, по-моєму, кілометра. Ось, двісті дев'яносто чотири. Зараз приїду додому, трі-, трішки охолоне. Е, буде в мене перша заміна мастила по регламенту. Е, далі я поч-, е, планую почати вмикати п'яту передачу і їхати, наприклад, по трасі там, кілометрів сімдесят-вісімдесят в діапазоні трьох-п'яти тисяч обертів. Е, мастило, ну, я, я не рекламую, але я особисто надаю перевагу е, Хадо або Мотюль. Е, ну, Мотюль йде трішки дорожчий за Хаду, звісно. Ну, я їжджу на Хаду, тобто я поперед...
При попередньому мотоциклі завжди використовував хаду. У мене вдома тих банок, ну, реально гора, тому що я ним наїздив п'ятнадцять тисяч кілометрів і міняв масло кожну тисячу кілометрів. Ну, вертаємося до обкатки цього. Сьогодні планую на перших триста кілометрах замінити мастило, далі почати їхати трішки динамічніше. Е, до речі, перші п'ятдесят кілометрів я старався уникати будь-яких горок, щоб не давати йому навантаження. І, і їхав взагалі там кілометр два проїду, стою, хай від, віддихає. Після п'ятдесяти вже їхав трішки бодріше, там п'ять-десять кілометрів проїжджав, потім на хвилин десять-п'ятнадцять ставав, щоб він трішки відпочив, охолонув. Після цих триста вже буду, як я казав, їхати більш динамічно, вмикати третю передачу, ой, кажу третю, п'яту передачу в діапазоні трьох-п'яти тисяч обертів. І, ну, там вже буде швидкість сімдесят-вісімдесят кілометрів на годину. Е, пасажирів ні в якому разі я не вожу на обкатці і нікому не рекомендую. Обкатку я вважаю пройденою на дві тисячі кілометрів. Тобто е, перші триста перша заміна мастила, далі заміна через сімсот кілометрів, тобто на перші тисячі. І після першої тисячі, в принципі, ним вже можна почати їхати, вже, вже дати йому соточку по трасі. Можна якогось невеликого пасажира, я вважаю, вже підсаджувати. О, ну, а так як я важу сімдесят кілограм, то, в принципі, як мінімум дружину свою, я думаю, вже після першої тисячі прокатаю. Е, Наступна заміна мастила буде йти на двох тисячах кілометрів, тобто вже після тисячі кілометрів. Е, Далі буде, будуть підрегульовуватися клапана. Е, ну, в принципі, можливо, заміню свічку, підкину більш швидкісні зірки. Зараз в ньому з заводу йдуть зірки шістнадцять сорок один, в сто п'ятдесят мої йшли п'ятнадцять сорок один. Я після двох тисяч кілометрів, як після обкатки, поставив на нього сімнадцять тридцять вісім, бо, в принципі, я їздив досить багато по трасі і їздив переважно сам, мені, мені треба була більш швидкість як тяга, щоб він сотню більш спокійно йшов по трасі. Ну і також на цього я планую поставити сімнадцять і, напевно, на тридцять дев'ять зірочки. І, і повністю обкатку вважаю пройденою після двох тисяч кілометрів. О. До, до першої тисячі, кажу, пасажирів взагалі не рекомендую возити. Е, також, е, як пише книжка, і як воно правильно, після кожних чотирьох тисяч кілометрів, ну це залежить від його експлуатації, як ви його будете експлуатувати, але в середньому після кожних чотирьох тисяч Міняти воздушного фільтра. Він, ну, реально забивається пилюкою і будете шкодити свого мотора. Так само книжка пише, рекомендує клапана кожні дві тисячі перевіряти. Ну, я скажу з, з практики попереднього мотоцикла, я да, на перших двох тисячах дійсно їх підрегулював, там був випуск, випускний клапан досить такий піджатий. А далі, ну, після кожних наступних двох тисяч я їх, ну, просто проводив регламент, їх, ну, перевіряв зазори, вони, в принципі, в мене, ну, один раз, що дійсно, там, не, не пам'ятаю, там на вісьми чи на десяти тисячах ще, ще трішки були зазори змінилися, я їх під, підрегулював, а, ну, а так тільки перевіряв е, зазори. Тобто з, рекомендую, ну, на перших двох тисячах клапана регулювати, а далі через кожні чотири тисячі, як мінімум, ну, перевіряти. Тобто частіше не треба, бо навіть банально ця прокладочка під головкою, о, вона ж зношується, о, і, і, для, і для чого це робити. О. Також е, після кожних, ну, напевно, в принципі, більше як чотири тисячі кілометрів тут ланцюг апріорі не виходить. Тобто, на, о, треба, треба зважати, що на, десь на, на, на кожних чотири тисячі треба міняти ланцюг, ну і обов'язково зірки. Бо, ну, не, недоцільно, нерозумно міняти е, ланцюг, не міняючи зірки. Він швид, швидко зноситься. Що, що там ще по, по обкатці? В принципі, в принципі, більш нічого. Тобто, о, про, про, проїхав кілометрів там п'ять-десять, став на, на, на п'ять-десять хвилин передихнути. Е, вже кажу, після трьохсот кілометрів, о, проїхав, ну, кілометрів можна десять-п'ятнадцять проїжджати, ставати на десять-п'ятнадцять минут на перекур. Ну, до першої тисячі. Більш так делікатно. Е, ну, ще, ну, я думаю, в принципі, це логічно, але е, добавлю, може кому буде корисно. Ну, ні в якому разі його на гарячу не мити. Тобто це і може вплинути на ресурс двигуна, та і навіть на вихлопній трубі фарба буде стріляти, лущитись. По тормозах, в принципі, ну, я думаю, що ви будете відчувати, коли тормоза треба підтягувати, ну, по мірі зносу. Ну, це більше про, за, про задні барабанні тормоза мова. Передні, в принципі, я, ну, я не знаю, як треба тормозити і коли треба, в принципі, скільки треба наїздити, щоб передні колодки стерти, щоб їх міняти. О, це там по, по, по регламенту, по ходу експлуатації буде видно. А по обкатці це, напевно, все, що я хотів сказати. Ну, обов'язково прогрівати.
До першої тисячі кілометрів не давати тягла. Е, рекомендовано, ще, ще раз повторюю, змінити мастило. Ну, хтось каже на, на перші двісті кілометрів, ну я міняю на перших триста кілометрах масло і, і далі на перші тисячі. Ну і кажу, я рекомендую, хоча книжка пише на, на кожних двох тисячах кілометрів міняти в цих китайських мотоциклах мастило. Я міняю через кожну тисячу, я там не збіднію, якщо я поміняю мастило чуть частіше, але буду більш впевнений е, в, в ресурсі свого двигуна, і навіть якщо мастило якесь бадяжне. Ось це все, що я хотів сказати. Кому корисно, користуйтеся. Хтось хоче щось доповнити, пишіть в коментарях. Прочитаю, буде цікаво. Дякую за перегляд. Слава Україні!